Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Давайте з вами відгадаємо загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленієм, усім діточкам радієм. Так, дітки, це кімнатні рослини. Квіти, які живуть у нас вдома, ми називаємо кімнатними. Без них порожньо і холодно. Вони радують наше око, веселяють віру в свої сили, нагадують нам про пишність весни, тепле дихання літа і золотої осені, пестять своїми яскравими фарбами. Особливо гарні кімнатні рослини взимку. Коли хуртовини наносять замети снігу, а крижані візерунки покривають скло вікон, можна з певністю сказати, квіти і їх краса завжди діють як прекрасна життєрадісна музика. Давайте послухаємо, як розпускаються квіти, та подивимось на цю красу. Дітки, давайте назвемо кімнатні рослини, які ми вже з вами знаємо. Фікус, фіалка, папороть, герань, кактус та фуксія. Малята, а як ви гадаєте, що станеться з кімнатними рослинами, якщо ми їх висадимо на вулицю? Так, дітки, вони замерзнуть і загинуть.
Кімнатним рослинам потрібно завжди тепло, а тільки вдома можна забезпечити їм такі умови. А що ще потрібно рослинам для зростання? По-перше, щоб рослини завжди були свіжі і красиві, їх потрібно ставити ближче до світла і правильно поливати. Влітку кожного дня або через день, а взимку рослини поливати потрібно рідше. По-друге, після поливу ґрунт потрібно розпушити, бо корінням потрібно не тільки вода, а й повітря. Ґрунт розпушують не глибше, ніж на 1-2 см, тому що можна пошкодити кореневу систему. По-третє, раз в місяць потрібно протирати листя губкою або вологою ганчіркою чи щіточкою, бо на ньому осідає пил, а рослини дихають листочками. І четверте, листя рослин потрібно оприскувати водою. Кімнатні рослини радують нас, з ними в кімнаті завжди красиво і затишно. Живучи в нашому будинку, вони приносять велику користь, сприяють звукоізоляції, зволожують повітря, насичують його киснем. Дітки, потрібно доглядати за ними, тоді вони будуть довго радувати нас своєю зеленню та красою. Давайте повторимо, що ж потрібно рослинам для зростання. Світло і тепло. Полив. Розпушування. Оприскування. Молодці, малята! Я гадаю, що вам дуже сподобалось. А на сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!